Посол Сполучених Штатів у Туреччині заявив, що у Дональда Трампа закінчується терпіння, коли йдеться про завершення війни в Україні.
Ambassador to Turkey said that Trump has run out of patience when it comes to ending the war in Ukraine. This isn't the first thing that Trump is genuinely angry with Putin over his manipulation.
Це не перший випадок, коли Трамп висловлює роздратування через маніпуляції Путіна. То чи справді у Трампа закінчується терпіння?
So is Trump's patience really running out?
З ким саме у Трампа закінчується терпіння?
Is Trump's patience with whom really running out?
З Путіним?
Is it really running out with Putin?
Ні, я так не вважаю. А от щодо самого конфлікту загалом, так, безумовно.
No, I don't think so. Is it running out with dealing with this conflict in general?
Я думаю, що ймовірність цього дуже висока.
Absolutely. I think that's in fact highly likely that Trump is increasingly frustrated with the fact that he has to deal with this at all, and he basically just wants to move on.
Трамп дедалі більше дратується через сам факт, що йому взагалі доводиться мати справу з цією війною. Він просто хоче поставити крапку і рухатися далі. У його ідеальному світі все це завершилося б якимось вирішенням.
So in his ideal world, this would end in some form of resolution, right? I mean, and Trump, I think, has invested a fair bit of political capital, in fact, in this idea that he and he alone is capable of bringing peace, to end this war.
І Трамп, на мою думку, вже вклав чимало політичного капіталу в те, що лише він здатен принести мир і припинити цю війну. Отже, з одного боку, якщо йому не вдасться цього досягти, це підірве його авторитет на міжнародній арені. З іншого боку, ми говоримо про людину, яка не має жодного емоційного зв'язку зі світом демократій.
So on the one hand, I think if he fails to do so, that will harm his credibility on the world stage. On the other hand, this is someone who doesn't feel any emotional attachment to the free world, right?
Йому, відверто кажучи, байдуже, як саме завершиться ця війна. І при цьому йдеться про людину, яка, на мою думку, суттєво переоцінила власну здатність впливати на російського диктатора.
So he doesn't particularly care how this war ends. And this is someone who I think significantly overestimated his ability to influence the Russian dictator, right?
Я думаю, що він щиро вважав Путіна своїм другом. Ми бачили це ще у 2018 році, коли Дональд Трамп у Гельсінкі вийшов на прес-конференцію поруч із Путіним.
I mean, I think he genuinely believed that Putin was his friend. And we saw this as far back as 2018 when Donald Trump in Helsinki went to a press conference with Putin right there next to him.
І він публічно заявив, що Путін запевнив його, Росія не втручалася у вибори в Сполучених Штатах.
And he publicly said that Putin told him he did not meddle in the American election.
І Дональд Трамп повірив Путіну, що той не втручався, попри те, що всі 17 американських розвідувальних агентств дійшли спільного висновку, Росія втручалася у наші вибори.
And he, Donald Trump, believed Putin that Putin did not meddle, despite the fact that all 17 of American intelligence agencies agreed that Russia had meddled in our elections.
Отже, ми маємо справу з людиною, яка схильна давати Путіну кредит довіри. Тож, повертаючись до вашого запитання, чи справді у Дональда Трампа закінчується терпіння?
So, this is someone who tends to give Putin the benefit of the doubt.
Отже, якщо ви питаєте, чи закінчується у нього терпіння щодо Володимира Путіна, ні, я так не вважаю.
So going back to your question, is Donald Trump's patience running out? Again, if you're asking if his patience is running out with Vladimir Putin, no, I do not think it is.
Дональд Трамп, з якихось причин, і далі поважає і захоплюється російським диктатором.
I think Donald Trump continues, for whatever reason, to respect and admire the Russian dictator.
Але чи закінчується його терпіння щодо цієї війни загалом?
But is his patience running out with this war in general?
На це, як на мене, відповідь – так. І я справді вважаю, що цілком можливо, принаймні теоретично, що вже в недалекому майбутньому Дональд Трамп просто вирішить, Америка повинна відійти від цієї війни.
To that, I think the answer is yes. And I do think that, it's possible, at least, that in the near future, Donald Trump could simply decide that America should walk away.
А як же санкції?
But what about sanctions? Yesterday, President Zelensky mentioned sanctions again, and it seems Trump is seriously considering them.
Учора президент Зеленський знову згадав про санкції, і, здається, Дональд Трамп серйозно розмірковує над цим питанням.
Under what circumstances do you think he would actually impose sanctions on Russia?
За яких обставин, на вашу думку, він насправді міг би запровадити санкції проти Росії?
Well, look, I mean, there already are sanctions on Russia, of course, as you know.
Дивіться, санкції проти Росії вже існують, звісно, як вам відомо.
And so the question is sort of,
Отже, перше питання полягає у тому, наскільки виконавча влада, а саме президент, справді готовий і здатен ефективно впроваджувати вже чинні санкції на практиці.
to what extent is the executive branch of the president willing to enforce existing sanctions? So that's question number one. As for question number two, whether or not Donald Trump will be willing to impose additional sanctions on Russia, I think that's a difficult question to answer.
Що стосується другого питання, чи буде Дональд Трамп готовий запровадити нові, додаткові санкції проти Росії, то, на мою думку, дати однозначну відповідь у цьому випадку досить складно.
This is someone who changes his mind
Kind of every single day.
Ми говоримо про людину, яка змінює свою думку майже щодня.
I mean, he could change his mind from in the evening after he had a particularly good or bad dinner.
Більше того, він може змінити її просто ввечері, залежно від того, наскільки йому сподобалася вечеря.
So I think it's hard to guess exactly what it would take for Trump to increase the sanctions on Russia.
Тому передбачити, що саме змусило б Трампа посилити санкції проти Росії, справді складно.
I will say that I think it is more likely that Trump will do something with sanctions than it is that he would significantly increase his support for Ukraine.
Але я скажу так, імовірніше, що Трамп зробить щось у сфері санкцій, аніж суттєво збільшить підтримку України.
And the reason for that, I think, is twofold.
І тут є дві причини.
Number one, I think Republicans tend to believe that
По-перше, частина республіканської партії досі вважає, що Росія – це фундаментально небезпечна держава.
Russia is fundamentally dangerous. And there is still that belief among Republicans.
Хоча варто зазначити, що не всі республіканці поділяють цю думку, партія зараз дуже розділена.
Of course, not all Republicans. The Republican Party is very split. There is a civil war, in fact, right now going on within the Republican Party between two factions.
Фактично, всередині республіканської партії відбувається громадянська війна між двома фракціями.
And let's say one faction is led by Tucker Carlson, who is pro-Russia, pro-Putin.
Одна фракція, скажімо, йде за лідерством Такера Карлсона, проросійського, пропутінського публіциста.
This is someone who interviewed Dugin recently, right? So again, he is someone who is very sympathetic to the Russian message.
Це людина, яка нещодавно брала інтерв'ю в Дугіна.
And then on the other side of that is the more, somewhat at least, more traditional Republican approach, which understands that Russia is a foe, an enemy, an adversary of America.
Тобто це особа, яка цілком співчуває російському наративу. З іншого боку, більш традиційний підхід, який притаманний республіканцям.
And this is represented by people like Congressman Don Bacon, Senator Lindsey Graham, et cetera.
Представники цієї політичної сили відкрито визнають, що Росія є ворогом, противником і серйозною загрозою для безпеки Сполучених Штатів.
And actually a fair number of people in the Senate, at least, are supportive of this.
Йдеться про таких людей, як конгресмен Дон Бейкон, сенатор Ліндсі Грем та інші.
So within this civil war, we see on the one hand that the Senate has now voted with 80 people in support of additional sanctions on Russia.
І насправді досить велика частина Сенату, принаймні, підтримує саме цей підхід. Ми бачимо, що Сенат вже провів голосування, 80 сенаторів висловили підтримку запровадженню додаткових санкцій проти Росії.
But at the same time, we are seeing messaging from the administration about possible future business deals with Russia, minerals, and so on and so forth.
Однак водночас ми спостерігаємо певні сигнали від адміністрації, які свідчать про можливі майбутні торговельні угоди з Росією, зокрема, у сфері мінеральних ресурсів та інших напрямках.
And again, we're kind of seeing these trial balloons that the administration's putting out, I think, to both sides of the Civil War, where on the one side, they're not saying no to new sanctions, they're allowing the Senate movement to proceed.
І ми спостерігаємо свого роду пробні кулі, які адміністрація запускає у бік обох таборів цієї внутрішньої боротьби. З одного боку, адміністрація не зупиняє рух Сенату щодо нових санкцій, дозволяє цьому процесу тривати.
But on the other hand, they're also talking about potential business deals with Russia. And so the question, I think, is ultimately, if the administration finally has to make a choice, what choice will they make?
З іншого боку, водночас говорить про потенційне економічне співробітництво з Росією. Отже, головне питання, якщо адміністрація зрештою буде змушена зробити вибір, який саме вибір вона зробить?
And my intuition, my gut tells me that they are going to try to avoid making a choice altogether.
Моє внутрішнє відчуття підказує, вони спробують взагалі уникнути вибору.
They are basically going to try to maintain the status quo. They're not going to increase the sanctions on Russia, but nor will they get rid of them altogether.
Вони, ймовірно, намагатимуться зберегти статус-кво, тобто не посилювати санкції проти Росії, але й не скасовувати чинні.
I think they're going to sort of maintain where things are. Now, again, that may change.
Вони просто залишать усе так, як є зараз.
Trump may get more frustrated. Maybe, someone might make a trade-related argument to Donald Trump.
Звісно, це може змінитися. Трамп може розчаруватися ще більше.
And this is where, that second piece, I think, of Trump's psychological makeup comes in, where he is someone who is clearly pro-tariff.
Можливо, хтось зуміє донести до нього аргументи, пов'язані з торгівлею. І тут вступає в дію ще одна риса психології Трампа, він однозначно підтримує тарифи, митні бар'єри.
He's someone who is deathly afraid of any kind of trade imbalance. And so, I think you mix that in with, perhaps some Element of frustration with Putin for his unwillingness to offer any type of compromise or any type of concessions.
Він відчуває майже панічний страх перед будь-яким торговельним дисбалансом. Отже, якщо додати до цього ще й певний рівень розчарування в Путіні через його небажання йти на будь-які компроміси чи робити хоча б якісь поступки, то, як на мене, виникає певна можливість.
And I think there's a chance that we could use that avenue, that we could kind of approach that from that point of view, to try to get the administration to take a firmer line.
Можна спробувати використати саме цей шлях, підходити до ситуації з цього боку, аби підштовхнути адміністрацію до більш жорсткої позиції.
But when push comes to shove, if the goal is to try to get more sanctions on Russia, I think first and foremost, we have to turn to Europe.
Але коли справа дійде до реального вибору, якщо мета полягає в тому, щоб добитися посилення санкцій проти Росії, то передусім ми маємо звернутися до Європи.
Europe needs to be the one leading the sanctions movement and limiting Russia's involvement with the global economy.
Саме Європа повинна очолити санкційний тиск і обмежити участь Росії в глобальній економіці.